Раді вас бачити. Щойно говорили з пані Тетяною Сап'ян, радницею комунікації Д Б Р, в контексті аварії відомої, яка сталася у Києві. Сьогодні прикута увага до неї пильна. Водночас є інформація у ЗМІ, що вже розпочав ймовірний поки що винуватець, суддя, шукати лазівки і, відповідно, перекласти провину із себе на нібито людину, яка була із ним поруч і ба більше керувала цією автівкою. Як ви вважаєте, чи слід нам розраховувати на, ну скажімо, все-таки справедливе розслідування, вирок у цій справі? І чи може це стати кейсом, яких, ну, мабуть, що останнім часом не вистачає в контексті боротьби саме з суддями?
Так, дивіться, там багато інформації з'явилося, що це, ну, в, ну, не верифіковане, а в деяких там джерелах не можу дослідити. Перше джерело, що цей суддя намагається уникнути від е, проходження досліджень, да, здавати свої аналізи, там якось там той приїздить, то не здається, не здаються аналізи. Тобто для себе особисто моя оцінка така, що намагатися бути максимально з холодною головою, неупереджено. Такі люди набагато гірші, ніж вагнерівці на фронті. Тут, тут він убив людину в тилу е- і намагається ще уникнути відповідальності. Я впевнений, що буде намагатися діяти різними способами, е- аж до, ну, ну так фантазую, що цей військовослужбовець сам вибіг на, на проїжджу частину, і це він начебто винен. Я просто можу собі уявити, що о, з метою там уникнення відповідальності можуть бути застосовані різні сценарії. З приводу, чи буде притягнений він до відповідальності, я хочу вірити. В мене є дійсно таке налаштування, я зберігаю оптимізм в цьому напрямку, хоча дійсно ось останні рухи, ну, мені не подобаються дуже. Є вірогідність, що судовий процес затягнеться на два плюс роки, тобто він може тривати роками, а там, не знаю, там не за згодою сторін, але там, можливо, можливо, там примирення, що завгодно може бути, або за закінченням строків давності може закінчитися це кримінальне провадження, і він просто жодного дня, не знаходячись у в'язниці, просто може е- вийти на свободу.
А чи може стати справедливе покарання імовірного винуватця Д Т П таким собі зразковим кейсом, коли фактично топ-чиновник поніс відповідальність і, так би мовити, задовольнити запит людей на справедливе покарання?
Та сто відсотків, навіть нам не тільки він, я не знаю, там той же е, колишній голова Верховного суду, це теж кейс, там, е, не знаю, да, Князєв, затриманий колишній очільник Кримського управління С Б У за державну зраду, це теж кейс.
Князю.
То таких історій, в принципі, вони, знаєте, як в кишені лежать, от достав, діставай, да, показуй, показуй народу, що ця людина отримала вирок. Е, Ну, не, ну, я не хочу казати максимально бути кровожерливим, але той вирок в межах тих рамок, тих обмежень, які є в кримінальному кодексі. Якщо там сказано, там такий-то термін, але там не ближче до середнього хай буде. Да? Якщо там, наприклад, да, там є така фішка від п'яти до десяти років, ну можна ж і п'ять років дати, а можна і десять. Якщо там буде середина десь цього терміну, то я думаю, що народ буде задоволений в плані, знову ж таки, не кровожерливості, ні в якому разі, якась соціальна задоволеність, да, що народ відчуває, люди відчувають, що є справедливість, що людина отримала не по мінімуму, взагалі по мінімуму, а, а таке серйозне покарання відповідно до його провини. Звісно, останнє рішення за суддею, але ось останній, як кажете, кейс, да, ось там з тим хлопчиком, якого застрелили е, там поліціянти, і я бачу, що ну, люди незадоволені вироком суду, люди розуміють, родичі, що справедливості в цьому випадку не було. Дивіться, скільки років пройшло між самим фактом і ось рішенням суду.
Чому загалом доволі складно відправити суддів до в'язниці? Ми розуміємо, що це бюрократично, як мінімум, така процедура не з легких. Але чи лише в бюрократії питання? Чи тут, ну, загалом статус, гроші, зв'язки можуть грати роль і так далі?
Ви знаєте, все в комплексі, все. От не можна сказати, що якийсь фактор є, оце він, наприклад, працює, тільки гроші, да, там. Є фактор, такий фактор телефонне право. На жаль, він ще залишився. Тобто, коли можна по дзвінку там подзвонити, попрохати, там від тебе, від мене зайде людина, ти ж прийми його, поспілкуйся з ним. І це, це якимось чином впливає. Впливає зараз війна, що зараз все, всі зусилля на війну, вся увага на війну, а все решта пізніше. Впливає на фактор, наприклад, що, от я вам скажу так, відверто, що у правоохоронної системи є ще, ну, такі, ну, не рефлекси ні в якому разі, є, знаєте, такий певний острах, а якщо там все зміниться, да, от зараз ми там на людину натиснемо, максимально все зміниться, а потім він там, там, не знаю, там, при наступній владі вийде на свободу і буде визнаний а, там, жертвою там, режиму Зеленського, ну, наприклад, да, і потім всі, хто при, люди, там, правоохоронці, хто приймали участь у переслідуванні, вони будуть там теж нести покарання, там, їх будуть переслідувати. Там певний острах такий, звісно, є. Ми ж бачили там багато-багато випадків там, в минулі роки, як там ще вчора, да, ти був правоохоронцем, ти там відверто працював, ну не хочу, не хочу казати на режим, да, там, а там для задов... для на виконання певних завдань згори, а там через рік, через два ти вже сам підсудний, обвинувачений і отримуєш кримінальне покарання. Тому багато правоохоронців бояться бути сильно активним в цьому напрямку.